Так, друзі, на екрані ЕнергоПоле, ЕнергоПоле дівчинки. ЕнергоПоле таке все в дирочках. Сьогодні у мене бажання прям показувати матеріал про те, чому у нас утворюються дирки в енергополі. Це може бути куча різних факторів, прям різних-різних, там від впливу темних сил до хрещення. А також ці дірки ми можемо створювати самостійно. Це наше рішення, які ми приймаємо, і ми маємо такі наслідки, утворюються такі дірки. Так от, ці дірки утворились у дівчинки після візиту. Вона була в один день майже там у 5 гадалок. Саме гадалок, там остання, до речі, остання, це така дирочка ось вверху, це там їй щось клали на голову, це вже була остання, якийсь там енергоцілитель, я не знаю хто, і він їй клали там рушничок якийсь на голову, щось читали, але в такому стані от вона приїхала до мене, тому що у неї був просто стан паніки. Що відбувалося з чакрами, друзі? Ось такі були чакри і ось такий був стрес. До речі, оцей такий стан стресу – це стан неконтролюємий, коли організм уже просто його не контролює і починається страх паніки, страху, просто страху, десь відчуття заховатися. І чакри. От ця Свадхістана в такій позиції, бачите, Свадхістана в такій позиції, це означає, що на той момент дівчинка просто максимально вона хотіла бути вдома, просто бути вдома, бути в якомусь приміщенні, вона боялась виходити, і Муладхара в цій позиції показує, що вона шукала, вона хотіла відчувати себе зовні в безпеці. Тобто вона і Свадхістана хотіла бути вдома, вона не відчувала радості, а Муладхара просто шукала якогось місця, де можна було безпечно заховатись. Так от, в цей день дівчинка була у... Друзі, ну не знаю, там 5 чи скільки було гадалок і целителів, воно дуже багато. Але її стан, нагадаю, стан це був стан дуже великого страху, дуже великого переляку. З нею творилось щось незрозуміло. І ми дивимося картину, я йду картину, ось картина. Вона дивиться її, подивилась 10 хвилин. Картина була «Захист роду», це дуже сильнюча картина. Подивіться, як змінилось її ЕнергоПоле, воно просто стало класне. Дивіться, до перегляду, це після гадалок, і після перегляду моєї картини чакри. Чакри, дивіться, які стали гарненькі до перегляду, після. І далі, друзі, дивимося стрес. Головне стрес. 3,79, він у неї ще височенький, але 6,16 і 3,79. Друзі, отаке робиться після целителів, після гадалок. Я знову хочу вам повторити, що моя мета просто досліджувати, показувати зміни в енергополі та вплив, різний вплив на ЕнергоПоле.